Тут десь бігають.
Sağdan oynayacağız.
Якісь араби, що й говорить мікрофон.
Alana doğru.
Сіли в тачку.
Машину сі. А що з тобою?
Oyn.
Перший поверх один. Тут.
Да, да, да.
О, єбать, як прикольно, а я не можу вийти з хати.
Duvarda dikkat et.
Тут, пацани.
Е, край хати. В тебе ще.
Нокнув жовту. Жовта нок.
Ще на синій є край хати.
Доїв одного. Живу.
Будемо його крити.
Вони сіли в машину.
От якщо.
Вас підбирати, я на джипі.
Давай. Ні, їдь, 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 їдь.
Ні.
Тут зараз fight буде ще один, якщо що. Де був метка?
Отут нокнув.
Поняв. Флешку їм кидаю туди на зелену.
Тут два в диму.
Десь ще. Та, десь ще в димах.
Ти доїв, да?
Я не бачу його.
Він, він в зеленій тупо.
Я не встигну з- поюзати аптеку. Він біжить по опену. двісті шістдесят.
Де?
Юзаю аптеку. двісті шістдесят, я не можу дати метку.
триста. Поняв.
Десь отам бігав. Ви його вбили?
А, доїв? Да, вроді. А, ні, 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 ні.
Ото за деревом є.
Поняв, поняв.
Нокнув його. Дерево нок.
Отут кальоний, в- тупо в диму на зеленій.
Нема нічого кинути.
Тупо в диму.
Погана метка.
Ті, давай за дерево. Дим вбив. Нокнув асист.
Ще два десь.
Ні, це вмер, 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 вмер.
А що так багато ще людей? Я думав, один.
Я не знаю, де вони. Там за деревом я нокав одного. Василь, там де ти дивишся, двісті шістдесят десь має бути.
Я поняв, я поняв. Він за деревом. Там, думаю, нікого не буде.
А, тут один повзає.
Що, хтось смок кидає?
Ну то він якраз.
Отам от лежить. В траві лежить. На зеленій.
Я нічого кинути нема.
Вже я трикутники кину. Хорош.
Все.
На.
Лучший.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Тобі все-таки прилетів бан тоді? З нами четверо.
А, є два тіпа з нами.
Четверо, четверо.
Ну, два там далі падають. Ну я тоді десь сюди лечу, бо вони тут займають ті хати.
Бля, я теж сюди пав.
Ну я отуда впаду тоді.
Піздець, знайшов аж ключик. Нахуй мені той ключик. А що, пушки не буде нині?
В С С і Вектор.
Угу. Рак.
Я мене контрить вже тут. Віконечко чую.
Отут в вікні був.
А, тут ти в сусідній хаті, тут у мене. О. Зодіак.
Я в твоє, я отам нокнув.
Тут во хтось бігає на жовтій.
Та-та, я в на оранжевій нокнув.
Угу. За хатою. Дід він. На жовтій. Десь, десь в тебе. На жовтій далі. Це що таке було? Побіг. Ще один такий хедшот, і я не буду того терпіти.
Ти би бачиш, як я його в'єбав.
Ти би бачив, як він мені вилипав?
Як щитали. Коротше, тип, тип біг на плюс В і скаче, я починаю стріляти з калаша, його кидаю вгору, і він якраз в той момент стрибає.
Нормально.
І всі патрони тупо в нього, блядь. Там ще ззаду падали, я думаю, вони зараз десь вже будуть сюди бігти.
Угу.
А от де його кент, я не знаю.
Хаті, дивися, бля, в голову пізда, ну бігли?
О, та сама хуйня.
Бігли ми двоє, бля, а по храпі получив я.
Лучший. Тоже двоє.
Ну то вже потім, бля. Він мені лише один хп, бля.
Та мене теж? Вони отам стали в полі, блядь, за тачкою.
Пес, що?
Та як ти, сука, не куп...
Зразу в голову, ти серйозно?
На.
Дід, що це за хуйня?
Не знаю, я от скільки з ними. Кола, кола їм їбати.
Я дав ще типові, попід воду, попід машину стріляй.
І я дав.
Я його нокнув.
То ти другу нокнув.
Як другу, о, тепер.
Все, красава. Лучший.
Шлема двадцять п'ять хп.
З'їде.
Тачка ззаді. Угу. То тих поїхали.
А, ясно. Ну як? Він з машини мені в'їбав. А ні, не з машини. На руки і поніс. Красава, лучший.
Та підари.
То мені десь звітом в'їбали. А куди нам та йти?
Сіли в машину.
А, назад, блядь.
У нас машина є. Вони їдуть, вони їдуть нас пушити.
Коло пробити. Все, чекай звідси. Я поки похилюсь. У мене три патрони, блядь.
Один нок.
То ти прикалуєшся? Він тут коцаний за хатою, піздець. Я йому навалив з ем джі три, він хилиться. Ой, блядь. Шлема було два хп.
У мене двадцять п'ять. Тут і бронік другий фуловий, може треба.
Ну я почав по ньому перший стріляти, і він все одно дав мені пізди.
Ну, в принципі, для мене нічого нового.
З демчішки, з емджішки.
Та їм похер з чим ти.
Ладно, я би з ем пе п'ять, блядь, стояв, і він би мене там перестріляв, та, блядь, ок.
М.
А чого я не маю місця, блядь? Нахуй мені один сабтек, блядь.
От. Хер знає, дід. А? шістдесят п'ять хп, норм. Ще щось їде. Заглушились. Мені здається, вони десь в наші кемпи під'їхали.
Я не чув.
Дача була. У мене в зоні.
Десь там стріляє. Полі, блядь. А отут ми будемо в зоні? Не будемо.
Дроп падає нам на голову. Дід.
От там за тачкою два. Не попав.
Я не бачу.
Не попав.
Це якої тачки? А, на оранжевій? Промазав. Нас тіпи в упорі, в мене. В хаті, десь цій.
Я хилюсь. До тебе побіг вже.
Бля.
Тут та він дроп лутати, певно, швидше всього лутає.
Ай! Та як ж ти попав, кончений, блядь?
Блять. Мене видно.
Сюди до мене повзи, до мене йди. В дим.
Хильну аптеку сік. Я не встигну тебе підняти, да? Якщо буду юзати аптеку. Зразу упор льожа.
Та я вже лежу, мені навіть лягати не треба. Е, зараз зразу попаде в мене, спорим.
Ти не, ти не лежиш, ти на присіді чи хилишся.
Треба дими кидати і бігти. По прямій просто.
Зараз.
Я кинув три.
Почекаємо, хай розвіється.
Блядь, я далеко кинув.
Бля! Хилю аптеку. Треба давати нок.
А, один біжить отут.
Не поїхали. Я мандаринку беру.
Давай, давай, давай. Вони там когось ще пушать, вроді.
Вони там одять. Лящет залупа лежала. Ой-ой-ой. Та ремка ще є?
Нема.
Будеш сідати чи ні?
Отут є типи.
Забив двох. Одну точніше другу.
Отам.
Бля, висадили мене. Де ти один, два.
А мені пізда хули там.
Да-да. Хорош.
Ай, блядь. Здох від зони.
А, тебе захерачила зона. Обідно, обідненький.
Обідненько, що я десь, блядь, стріляю вроді в голову, але не попадаю.
А скільки ми накидали? Нормально мало накидати. А, тільки п'ятсот.
Нормально не кидали. Ем джі три, блядь, сто сорок два демеджа.
Що, реально?
Ага.